Будемо ходити дуже довго.
Ми не по колу ходимо, ви просто не розумієте, про що ви говорите. Я вам ще раз пояснюю. Якщо ви рахуєте, що мої дії незаконні, ви можете їх оскаржити в вищестоящому органі. Коли судом буде визнано, що мої дії незаконні, от тоді до мене будуть застосовані.
Ну так, а для чого до суду доводить, якщо ваша вимога не є законною?
Ви дивіться, я вам ще раз пояснюю. Ви ніхто, що встановлюєте законність чи незаконність моїх дій. Ви не контролюючий орган і не орган судової влади. Зрозуміло чи ні? Ви можете припускати. Ваші припущення, вони не є обов'язкові до виконання. Це зрозуміло чи ні?
Не дуже, якщо чесно.
Ну що конкретно не зрозуміло? Що не доходить?
Ну, чого ви мене зупинили?
Які? Я вам поясню.
Чому ви зупинили? Ні, саме мене. От чому його не зупинили? Чому
Тому що я зараз вами зайнятий, я не можу на всіх розібратися.
Ну, так чекайте.
Ви самі затримуєте мене зараз.
Якщо ви користуєтесь пункт 7, то він діє на всіх чи на певні якісь машини?
Да. На всіх, да.
Ну так, а чого вони проїжджають, а я ні?
Ну, тому що я не можу їх зупинити, тому що ви мене відволікаєте.
Ну, в смислі, Ну так ви зупинили, і поки ви всіх не перевірили, ви тоді не маєте їх і пропускати, правильно?
Слухайте, ви не будете мені розказувати, як я маю чи не маю.
Ну так і ви мені не будете розказувати.
Я буду вам розказувати, тому що я до вас застосовую поліцейські заходи.
Так тоді і я буду вам розказувати.
Превентивні. Посвідчення водія, будь ласка, ваше.
Підстава.